Вадим Меріков перевіряв якість утримання злочинців, ще будучи народним депутатом України. Сьогоднішня перевірка пов'язана зі змінами до Карно-виконавчого кодексу.
Многие из них еще не вступили э, в силу, поэтому уже прошло время, все, в принципе, нормы вступили уже в законную силу. Вот. И целью визита было также посмотреть, как действуют эти нормы. Это, в частности, э, предоставление длительных свиданий лицам по пожизненному заключению, э, предоставление интернет услуг осужденным.
Протягом року тут відремонтували майже всі блоки, підключили мережу інтернет, створили кімнату для довгострокових побачень ув'язнених із рідними та навіть відреставрували приміщення для короткотермінових. Під час зустрічі із головою Миколаївської облдержадміністрації Вадимом Меріковим людей цікавили питання їх подальшого працевлаштування. Одним з таких був і Ігор. Він мешкав в Автономній Республіці Крим, і підприємство, на якому він там працював, було готове прийняти його на роботу відразу після звільнення. Але як це буде зараз?
Предприятие поручается за меня, буду работать добросовестно и выплачивать там сколько процентов, двадцать или двадцать пять, точно не знаю, государству. На тот срок, как- пока он не закончится.
Губернатор області Вадим Меріков впевнився, що умови утримання гідні, але роботи залишається ще багато.
Многое услышал от них. Э, Содержание на, на самом деле в хорошем э, состоянии находится само здание, сооружение, вот, э, комнаты для э, проведения э, в- встреч. Вот, поэтому, в принципе, э, то, в каком состоянии сегодня находятся наши осужденные, достаточно нормальное.
десятого грудня близько чотирнадцятої до чергової частини управління Міністерства внутрішніх справ України в Миколаївській області на телефонну спецлінію сто два надійшло повідомлення про те, що на автомобільній стоянці біля супермаркету по проспекту Леніна відбулася резонансна подія. Зі слів заявників, які стали свідками, невідомий чоловік, вийшовши з автомобіля, вистрілив нібито з обрізу рушниці у напрямку іншого чоловіка, що залишився в салоні транспортного засобу, після чого поцілив у себе. На місце події виїхала слідчо-оперативна група Центрального райвідділу міліції.
На тротуарі між парковкою та входом до магазину правоохоронці виявили тіло тридцятидворічного чоловіка із вогнепальним пораненням, поряд з яким лежав обріз рушниці. Другого тридцятирічного потерпілого із вогнепальним пораненням тулуба каретою швидкої медичної допомоги доставлено до реанімаційного відділення лікарні швидкої медичної допомоги Миколаєва.
По свидетельству очевидцев, э, произошла ссора между двумя мужчинами, один из которых вышел из автомобиля, вот, сделал два выстрела в сторону салона, значит, в результате чего, значит, раненый был пассажир, который сидел с ним рядом. Вот, после чего стрелявший отошел несколько метров в сторону, перезарядил обрез и выстрелил в себя.
Слідчим відділом Центрального райвідділу міліції розпочаті кримінальні провадження за ознаками частини першої статті п'ятнадцять та частини першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Замах на вбивство» та за ознаками частини першої статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство». Проводяться першочергові слідчі дії.
За попередніми даними, спочатку відбулось зіткнення двох автомобілів – «Хундай», який рухався по проспекту Жовтневому в напрямку Лесі Українки, та Б М В, що їхав йому назустріч. Після цього водій іншого автомобіля, також Б М В, що рухався позаду першого Б М В, допустив з ним зіткнення. В салоні «Хундай», крім водія, знаходилась його дружина з маленькою дитиною на руках.
Сзади был ребенок, спал на коленях у жены. Ехали не быстро. Доехал до этого места, получил сильный удар встречный, не успел даже нажать на тормоза.
Внаслідок зіткнення жінка не змогла втримати маленького пасажира, тож хлопчик отримав травми та був госпіталізований до обласної дитячої лікарні. Окрім того, до Жовтневої районної лікарні із травмами був доставлений і водій автомобіля, що допустив зіткнення. Наразі встановлюється ступінь винуватості водіїв.
В данный момент вот у нас белая жидкость. Запах, запах самогона.
Таких гостей продавчиня не чекала. Налякана візитом чоловіків у камуфляжній формі, відхрещується від усього. Запевняє нас, що вона людина тут майже стороння, просто власницю кіоску інколи виручає.
Все, вы одна здесь работаете, я правильно понимаю?
Я не работаю, я подменяю хозяйку. Она просто сейчас по делам ездит. Когда она, ну, мне просит выходить, я выхожу. Просто она подменяет.
То есть вы не постоянно здесь?
Я не работаю.
Ребята, вы знаете эту девочку?
Она здесь постоянно работает.
Звідки самогон взявся, не знає. У приміщенні топчуться двоє чолов'яг. На столику нехитра закуска. Камера зафіксувала, як тільки у магазинчик заходять кордонівці, один з чоловіків зі столу тихенько забирає гроші. На камеру стверджує, нібито солоденької водички зайшов купити. У другого покупця версія інша.
Ребята, что вы тут делаете? Говорите.
Я здесь пирожки покупал утром.
Пирожки здесь?
Да. Честное слово. Нет, нет пирожков сегодня.
Можно попробовать? Нет?
Есть?
А, есть такие пирожки? Ну, хоть пирожки есть.
За п'ятнадцять хвилин ми нарахували шістьох бажаючих поправити своє здоров'я випічкою або охолоджувальними напоями.
Сколько вам, полную или половину?
Це, це, це за этим денег?
Полную?
Сколько денег знаете?
Сейчас.
Знаю. Сколько? пятнадцать. пятнадцать це вот такая, да? Да.
За декілька хвилин перемовин продавчиня виставляє з-під прилавку шість літрів горілки. Стверджує, це все. Кордонівці відкривають холодильник, а там загалом вилучили сорок чотири літри спиртного. Пані Тетяна, власниця сусіднього магазину, скаржиться, набридли пияки, життя від них немає.
Валяются эти алкоголики, идут сюда в магазин, воруют товар, несут туда в магазин, за сто грамм продают. Не могу благоустроить свой магазин. Где какой куст цветка посажу, самогонщики эти вырывают, несут ей за сто грамм самогона.
З'являється власниця наливайки, від камери ховається, але веде себе зухвало. Що в пляшках – не знає. Потім згадує, буцімто самогон для власного використання. А чоловіки зібрались у магазинчику, щоб допомогти, сніг розчистити.
У меня здесь полным-полно работы для вот таких товарищей.
Хорошо. Я понял, понял.
Некоторые заходят в гости, да, дедушки наши.
Я понял. Я
Через деякий час на місце прибули інші гості – слідчо-оперативна група. Правоохоронці оформили адміністративний протокол та вилучили продукцію.
Протокол был составлен и направлен будет на суд для дальнейших разбирательств. После чего судья будет назначать сумму штрафа.
До речі, власниця сусіднього магазину розповідає, раніше зверталась до дільничного, писала заяву начальнику Ленінського районного відділу міліції. Начальник відповів.
Была произведена проверка, изъяли пять литров самогона, про- э, проведена профилактика, нанес- э, она уплатила административный штраф, вот, и пообещала, что на этом все прекратится.
Припинилось. Рівно на півдня. Жінка підозрює, що у власниці горільчаного раю є покровителі.
Только знаю, что у нее Ленинской налоговой сильные такие как бы знакомства. Она ничего не боится. Вот. Смотрим, как им эти машины подвозят, с- эти баклажки с этим самогоном. Э, потом это, вот эти же наркоманы там выходят со шприцами готовыми. Вот. Ну, никакой реакции.
Голова громадського формування «Кордон» зазначає, тверезе місто – це чисте місто. І саме таким воно має бути.
Хочется навести порядок все-таки в городе. Я думаю, что так будет чище, лучше. И хотелось бы, чтобы э, народ э, все-таки проснулся и понял, что есть что-то, есть какая-то сила в городе, которая, чтобы у народа все-таки проснулось чувство, что можно куда-то обратиться и что на что-то будет меняться. Потому что если мы будем молчать, ничего меняться не будет.
Ініціаторами проведення благодійного футбольного матчу виступили самі військовослужбовці. Міліціонери таку ідею підтримали. Перед початком гри хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих під час проведення антитерористичної операції товаришів по службі. Потім традиційний військовий парад.
Нас связывает не только отношения спортивные, вот, связывает с гарнизоном и с вооруженными силами вопросы сотрудничества, можно сказать, боевое братство, совместная работа в зоне АТО.
Підтримати учасників команди на стадіон прийшли місцеві жителі, колеги по роботі, рідні та друзі. Серед вболівальників і дружини військовослужбовців.
Пришли поболеть, поддержать наших ребят, нашу воинскую часть, наших героев.
А ми їх хоч і цивільні, ми все одно повинні підтримувати. Всі повинні тримати, тримати, тримати. На бойовий дух.
Сама гра складалась з двох таймів по тридцять п'ять хвилин. За цей час виникало декілька гострих моментів біля воріт обох команд. Втім, фортуна посміхнулася правоохоронцям. Вони здобули перемогу з символічним рахунком два нуль.
Очень приятно, что мы сегодня собрались. Приятный соперник, приятные болельщики, замечательная погода и все очень здорово.
Мы хотим сделать благотворительность в помощь нашему сослуживцу Шкодину, э, который был в АТО и ранен, в тяжелом состоянии находится. И думаем, что этот матч поможет нам собрать какие-то средства.
В свою чергу, результатом гри військовослужбовці не засмучені. Звісно, перемога – це добре, але участь – це також непогано, тим більш, що від небайдужих городян на лікування важко пораненого морського котика Сергія Шкодіна вдалося зібрати близько п'яти тисяч гривень.
Управління Державної служби охорони при У М В С України в Миколаївській області в зв'язку з розширенням обсягів роботи запрошує на конкурсній основі чоловіків віком від двадцяти до двадцяти шести років на службу в органи внутрішніх справ України. Заробітна плата від двох з половиною тисяч гривень в місяць.